Готувала на половину порції, і у мене вийшло десять рожків смачного домашнього натурального морозива. Вершки жирністю тридцять три відсотки добу простояли у холодильнику. Згущене молоко було кімнатної температури. Половину пачки вершків збиваю міксером до консистенції густої сметани. Вершки повинні стати ось такі густенькі, щоб вони нікуди не стікали. Не перестаючи збивати, додаю половину банки згущеного молока. Майбутнє морозиво можна поставити заморожуватись в одній великій ємності. Але я вирішила трохи заморочитись і наповнила ним вафельні конуси. В деякі конуси я додавала шматочки банану. Одну частину морозива я залишила білою, а в другу частину морозива додала какао. І як я вже казала, у мене вийшло десять конусів. Це з половини пачки вершків і половини пачки згущеного молока. Дуже переживала, щоб у процесі замерзання не з'явилися кристали. Але, як виявилось, переймалася даремно. Морозиво вийшло кремової консистенції і без кристалів. А щоб морозиво під час зберігання не вбирало у себе запахи, його треба загорнути у фольгу або скласти у великий судочок. Рецепт мені сподобався, тому сміливо готуйте, це дуже смачно.